Ще знімай, петух, петух. Чорт нагульна, я два рази був у АТО, а ти де був?
Можливо, на нього справді війна справила таке незабутнє враження, але більше схоже, що першопричиною епічної промови таки стала чимала кількість міцного і прозорого напою. Переповідати весь яскравий спіч кермувальника, якого затримали закарпатські поліцейські, мабуть, не варто, година не пізня, і діти можуть сидіти біля телевізорів. Але те, що це був зальот по повній, факт беззаперечний. Чоловік намагався втекти на власній автівці від патрульних і зупинився лише коли протаранив огорожу дитячого садочка. Його у підсумку таки упіймали і з'ясували, що це Федя, чинний працівник Мукачевської ДАІ. П'ятниця, двадцять друге липня сьогодні. Добрий вечір, це «Спецкор» і ми розпочинаємо. Це була вона. Слідчі отримали відео, як бомбу в автівку журналіста Павла Шеремета закладає жінка. Спроба прориву під прикриттям мінометів та снайперської пари біля Красногорівки у наступ ходили ворожі диверсанти. Повернулися до власного лігва не всі. Аргумент великого калібру, що його використовують тепер на фронті, переважно бойовики.
Важка артилерія – це аргумент.
Українські артилеристи є, вони готові і лише чекають наказу знищити ворога. На фронті цієї доби загинув український воїн. Це сталося під час бою на околицях Мар'їнки. Загалом найжорстокіша ситуація, котру добу поспіль зберігається у секторі Донецьку, районі Авдіївської промзони та на Світлодарській дузі. Наші розвідники кажуть, у піхотну атаку у напрямку селища Луганське намагався піти підрозділ російської Нацгвардії. Після бою троє гастролерів уже не ходитимуть нікуди і ніколи. На Луганщині, у Попаснянському районі та поблизу станиці Луганської впродовж доби теж тривали ворожі атаки. Неспокійно було і біля Широкиного на Приазов'ї. Там стріляли мінометні розрахунки бойовиків та бив танк. Двоє українських бійців дістали поранення під час ближнього бою в районі Красногорівки. Ворожі диверсанти там підійшли майже впритул до українського опорника і відкрили вогонь з підствольних гранатометів.
Вот они отвлекали минами, и еще они стреляли двенадцатый калибр разрывными патронами. Ну, это крупнокалиберная снайперская винтовка. Они подошли действительно близко, на уровне броска гранат. Нам, нам приходилось кидать гранат, оборонительные гранаты эф один, что бывает вообще-то редко.
З боку Каштанового, Мінерального, Яковлівки, Спартака та території Донецького аеропорту. Одразу з кількох напрямків ворожа артилерія розстрілює Авдіївку. Стріляють гаубиці, міномети, бронемашини, не кажучи вже про стрілецьку зброю. Місто котру добу виживає без води. Лише напередодні в Авдіївці поховали дев'ятнадцятирічного юнака, який дістав смертельне поранення у голову, і вже сьогодні знову від кулі бойовиків постраждала ще й місцева жителька. Матеріал зараз готується до ефіру, і ми повернемося щойно він буде готовий. Чотирьох тяжкопоранених українських бійців за добу доправили до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Усі вони постраждали у боях на Луганщині. Троє зараз перебувають у реанімації. Медики сподіваються, що життя воїнам вдасться врятувати.
На операційному столі двадцятишестирічний Руслан. Його рятують одразу кілька бригад хірургів. Він у найтяжчому стані. Вибухом ще на передовій відірвало руку. Величезна крововтрата, численні осколки у голові, обличчі, грудях, животі та ногах.
Граната взорвалась возле него. Ранение крайне тяжелое. Смотреть, смотреть даже им тяжело.
Вже при тямі у реанімації ще один поранений. Він просить не показувати обличчя та не називати імені. Йому двадцять два роки і поранення надто небезпечні.
Хирурги сейчас с травматологами запланировали операцию.
Це був близький контакт із ворогом, згадує офіцер.
Вони напали на наш спостережний пост. Ну, він був очікуваний, ну, получився несподіваний. Граната, стрілецька зброя, Ер Пе Ге, кулемети, все.
У всіх доправлених за добу, за словами лікарів, складні осколкові поранення та величезна крововтрата. Одного з них нині рятують від гангрени. Медики кажуть, наразі у них своя битва за кінцівки бійця.
К сожалению, лето, жара, инфицирование ран. Не всегда можно добиться хороших условий, которые позволяют проводить манипуляции на поле боя, при фронтовых госпиталях.
З початку тижня лише до обласної лікарні Мечникова доправили одинадцятьох поранених бійців. Усіх їх вдалося врятувати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР два плюс два.
У столиці сьогодні попрощалися з командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Полковник Павло Пивоваренко зник майже два роки тому під час виходу з Іловайського котла, але тільки тепер його останки вдалося ідентифікувати. Побратими, друзі та рідні, які прийшли на церемонію, згадували його командира, котрий ніколи не відсиджувався у бліндажі, а завжди був поруч із бійцями. Коли українські частини оточили під Іловайськом, полковник Пивоваренко очолив колону на вихід. Бронемашину, в якій він їхав, росіяни розстріляли просто впритул. Тривалий час тіло офіцера не могли знайти. Його вважали зниклим безвісти. Посмертно командира п'ятдесят першої нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Дали зелений коридор і розстріляли. Так що я можу сказати, що почалася з трьох сторін вівся вогонь.
Ми збилися ніби в кучу і почали розділ- розділятися. І Павло Васильович, комбриг, побіг вперед, і там нас почали крити сильним вогнем, і все, що, все, що було.
Він сказав нам одні слова: "Ви вийдете живі". Він дотримався свого слова і показав останні дні себе як справжній офіцер.
Поважаю, люблю. Ну, не можу зараз сказати нічого. Немає слів.
І ми повертаємось до передової. Авдіївку котру добу поспіль розстрілює ворожа артилерія. І нині сьогодні там поранення отримала ще й цивільна жителька. Матеріал Ганни Боки до вашої уваги.
Це була чи не найспокійніша ніч у найгарячішій з позицій в Авдіївській промці. На стрілецькі бої тут давно не зважають, бо ж позиції завжди на поготові. Медик Катя набиває рюкзак для нічного чергування.
Саме необхідне.
Це ви все сама будете піднімати?
Ну да. У нас кожного свій рюкзак.
Допомога Каті згодиться вже за дня. Спершу ворог прокинувся на світанку і сипонув з вісімдесят другого калібру. Куріти одмін не перестає і вдень. Це просто посеред дня, поки ми йдемо до іншої позиції, по сусідній гатять з крупного калібру. Уже на одному з укріплень ми застаємо солдата. Його щойно зачепило скалком. Це вже його друге поранення за три дні.
Рикошет, или камешки, или, или осколки від пулі, не знаю.
А п'ята точка як тобі перед?
Армієць із позивним «Бармен» раніше працював лише на гарячих курортах Одеси, а нині на найспекотнішій ділянці фронту. Теж показує, на промці хлопці не скиглять і з дрібними пораненнями навіть не завжди йдуть до лікаря.
Десь ось сюди зайшов осколок від вога і так і залишився. Тобто витягнути, щоб його витягувати, мені потрібно розрізати пів плеча вже десь більше.
А ви не хочете їхати в госпіталь?
Ні, я звідси не буду їхати, у мене своє відділення тут знаходиться, мої люди, тобто будемо до кінця. Зараз підштопаю, все буде нормально.
Затятий тут і ворог. Бойовиків тут щоденно підкріплює російський оборонпром.
Щонічно чуємо шум техніки. Вчора прийшла така інформація, що має бути застосовано чи було перекинуто на цю сторону двадцять самохідних артилерійських установок.
Що навіть на слух можна оцінити ситуацію на боці противника, бачимо і ми. Ворожі позиції тут часто менше, ніж за сто метрів. Ось тут, де просто на боєкомплектах вояки їдять печиво, взагалі за п'ятдесят метрів. Тож хлопці кажуть, у період затишшя часто навіть перегукуються з терористами.
Ми запитали, скільки ви воюєте. Ми, вони говорять, ми доволі таки давно, вже півтора-два роки.
І в аеропорту були, ну, то вже опит війни в них є.
Уже в тилу не вщухає інша війна. За гроші от Червоного Хреста топляться авдіївці, в іншому кутку міста стоять у черзі медики, вже за водою. У місті ж, бо після потужних обстрілів уже третю добу немає світла. Але чому, тут розуміють не всі.
Безобразие такое. Пришли освободители.
Виновата, что Россия на нас напала.
Где Россию вы видите? Где Россия видела? Мы знаем и слышим, где стоят украинские пушки и все эти ракеты. И бомбят нас уже.
А где российские, вы не знаете? За два года не знаете, да?
Женщина, знаете что, отвернитесь и идите туда, от нас подальше.
Коли відновлять світло, міський голова навіть не обіцяє. Показує, досі Авдіївка отримувала електрику разом із заводом-гігантом Коксохімом. Але все відновити, поки заважають постійні обстріли.
Чтобы зашли туда мастера, надо быть договоренность между военными о прекращении огня.
Цікаво, що місто і завод заживлені з однієї мережі, але от Коксохім парує наповну, а місто страждає без світла, води, і ще люди мають великі проблеми зі зв'язком. В Авдіївці в тилу і на передовій не вщухає війна. Ганна Бока, Сергій Кисельов, Олег Гусенко, СПЕЦКОР два плюс два.
У цілковитій темряві, проте живий він неушкодженим пройшов найгарячіші ділянки передової у Луганській області лише за два дні до наказу про демобілізацію підірвався на протипіхотній міні. Олександр Дарморос, воїн восьмого полку спеціального призначення, відверто зізнається, пощастило, бо, по-перше, були поруч фахові медики, а по-друге, міну, каже воїн, бойовики встановили неправильно. Життя бійцю лікарі зберегли, а от зір та кінцівку врятувати не вдалося.
Він сидить, я так розумію, що на нього немає однієї ноги, друга рука перед цим в темноті, багато фото, таких теж на стіні всяких різних е, малюнків дитячих, і він там сидить оце в ноутбукові. Тільки світло від ноутбука на нього перепадає.
Зрозуміти, хто чи що перед ним, Сашко може лише зі слів коханої. Вона його очі, упевненість та підтримка. Олена привела чоловіка на виставку американського фотографа українського походження Йосифа Сивенького під назвою «Рани» про наших поранених у зоні АТО солдатів. Олександр – обличчя виставки. Його портрети висять на найвиднішому місці, але він їх, на жаль, не бачить.
Твоя сама головна фотографія, це що збоку з цієї сторони, це що це. Далі є фотографії, що ми тоді, помниш, їздили в Томашівку разом з Йосипом в той монастир.
На початку дві тисячі п'ятнадцятого року його мобілізували до восьмого полку спецпризначення, де він став розвідником. Пройшов гарячі точки Луганщини – Щастя, Станиця Луганська, Болотене, Сизе, Кримське. За два дні до наказу про демобілізацію у березні цього року він з побратимами отримав бойове завдання. Там і натрапив на протипіхотну міну. Далі нічого не пам'ятає. До тями прийшов за чотири дні в лікарні.
Запитували прізвище, як дружину звати. Ну, вони, звичайно, виясняли Ну, якби рівень свідомості, чи, чи я маю свідомість, чи не маю. Ось, ну, мені ці питання дивними <laughs> е, здались. Ось, і навіть були такі думки, чи не в полоні.
У світлій палаті для нього була лише темрява. Осколками воїну посікло очі. Лівого ока немає взагалі, праве сильно ушкоджене. У цьому бою чоловік втратив і ліву ступню.
Протез зручний, ходити взагалі не, не важко. Ось розуміти, що не бачиш, це важко.
Нещодавно Сашу виписали з госпіталю, де він пробув три місяці. Усе, що могли, в Україні лікарі зробили. Далі спробувати відновити зір можна буде лише за кордоном і за великі гроші.
Я в пошуках клініки, яка би взялася, щоб відновила йому зір. Так, шанси дуже малі, мізерні, але ми теж не можемо знати всіх ресурсів, які існують у світі.
Шанс для Олександра – це консультація у С Ш А, куди він має поїхати незабаром. Коштує це немало. Знайомі та благодійники пообіцяли допомогти з квитками і консультацією тамтешнього лікаря. Але на саме лікування в родині грошей немає.
Я все одно, я хочу зламати цю схему, я хочу, <laughs> можливо, довести сама собі, зруйнувати це все і довести, що він буде бачити і він побачить.
Сашко каже, готовий на будь-які медичні експерименти, бути піддослідним, аби тільки бачити кохану, свій дім і маленьких донечок.
У мене досить багато було планів на майбутнє, ідей, мрій. Ось, і важко, важко не бачити, важко не бачити своїх діток.
Євгенія Гарков, Павло Мяснов, СПЕЦКОР, два плюс два.
Родина бійця просить про допомогу і грошима, і інформацію, адже не знають, в якій саме країні лікарі можуть допомогти Олександрові найефективніше. Допомогти ж суто матеріально захисникові України для тих, хто має бажання, геть нескладна справа. На сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» вже є сторінка, присвячена бійцю восьмого полку спеціального призначення Олександрові Дарморосу. Саме там ви без перешкод зможете відшукати всю необхідну для цього інформацію. Боги війни рвуться у бій. Українська артилерія, що відведена за мінськими угодами, чекає наказу, бо, кажуть хлопці, сидіти і спокійно дивитись, як ворог щодня накриває їхніх побратимів гаубичним вогнем, вже неможливо. Артилеристи Сумської п'ятдесят восьмої бригади тримають стволи чистими, а двигуни тягачів прогрітими. Кажуть, якщо згори надійде наказ, їм вистачить лічених хвилин, аби ворог відчув усю вогневу міць великого українського калібру.
Бійці Сумської п'ятдесят восьмої бригади з еталонною швидкістю розгортають у бойову готовність старенькі сто п'ятдесятидвоміліметрові гаубиці Д двадцять.
І хоч вік цієї артилерії перевалив за півстоліття, вона досі є грізною силою.
Важка артилерія – це аргумент.
Останні приготування, розрахунки і гармати готові до бою.
Все, хватит. Готов.
Майже ніхто з цих хлопців до війни не був артилеристом, вчилися вже тут. От командир гаубиці з позивним «Костиль» богом війни став випадково, каже, так вирішив військкомат. До війни працював інженером на залізниці, запевняє, щось спільне все-таки є.
Там розрахунки, тут розрахунки.
Більшість бійців п'ятдесят восьмої мобілізовані п'ятої та шостої хвилі. Попри те, що їм уже час повертатись додому, багато залишилось на контракт.
Захищати батьківщину. Краще її захищати на рубежах, чим вдома. Бо коли вже буде біля дому, це вже буде тяжко і важко, напевно.
На опанування сто п'ятдесятидвоміліметрової гаубиці у бійців п'ятдесят восьмої було півроку полігонів. Тепер, розповідають хлопці, точність відпрацьована на відмінно, і на бойовому завданні їм навіть пристрілка не потрібна.
Та я думаю, що якщо доведеться, ми з першого пострілу попадемо в форточку, як кажуть.
п'ятдесят восьма бригада – одна з наймолодших в Україні, створена лише торік. І якщо піхота Сумської бригади вже встигла про себе заявити, відбивши у ворога Авдіївську промзону, то артилерія ще бойового хрещення не пройшла. Проте бійці рвуться в бій, бо знають, їхні побратими у Авдіївці як ніколи потребують підтримки богів війни.
Ви ж бачите, що напрямок Авдіївський дуже і піхота наша теж потребує в захисті. І ми готові, але не від нас це все залежить.
Мы ехали с чувством неисполненного долга сюда, хотели показать на деле. К сожалению, пока вот там вот где-то на верхах, пока нас придерживают.
На відміну від ворожої, наша артилерія дотримується домовленостей і базується у вказаних Мінськом місцях. Хлопці кажуть, що О Б С Є це регулярно перевіряє. Чому ж так само прискіпливо не ставиться до тієї сторони, невідомо.
Регулярно приїжджає міжнародна місія О Б С Є, звіряють номенклатуру пушок, чи ми знаходимося в тій зоні, куди ми, де ми маємо знаходитися в зоні відведення, нюхають, чи не було пострілів з канала ствола.
Поки що артилеристам п'ятдесят восьмої бригади тільки залишається чистити стволи та чекати наказу згори на знищення окупанта. Євген Назаренко, Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Керенчук. Спецкор два плюс два.
одинадцять літаків та дев'ять вертольотів сьогодні кружляли у небі над Миколаєвом. Морська авіація демонструвала свою підготовку в рамках багатонаціональних навчань «Сі бриз». Льотчики здійснили з десяток маневрів, за легендою рятували людей, які потрапили в біду, і вперше показали надскладні елементи, літали парами та на гранично низьких висотах. Як оцінили підготовку українських авіаторів американські військові, чула Лілія Родіна.
Такі парні маневри виконують лише пілоти вищого класу. В першому гелікоптері командир десятої сакської бригади морської авіації, в другому – його заступник. Кажуть, сильний вітер, який здійнявся зранку, лише додав необхідної складності для відпрацювання рятувально-пошукової операції.
Как правило, терпят бедствия не в хорошую солнечную погоду, а когда ветер и буря. Поэтому чем сложнее условия во время тренировки, тем легче экипажу будет выполнять задания в реальной жизни.
Задача цього гвинтокрила – знайти постраждалих. Екіпаж скидає троси з ношами і піднімає людей на борт.
Вертоліт здійснює маневр на наднизькій висоті, всього десять метрів. Це дуже складний елемент, але потрібний, аби його не запеленгували П П О противника.
На такій висоті борт не бачить радари ворога і не можуть збити ракетою. До цієї тактики наші льотчики вдаються у зоні АТО.
В умовах проведення антитерористичної операції такі тактичні прийоми, вони дозволяють спасти життя не тільки льотному складу, а й тому особовому складу, який знаходиться на борту повітряного судна.
До зльоту готується Ан другий, на облавку рятувально-парашутна група. Треба десантуватися точно у квадрат, де потерпають люди. Стрибають з висоти півтори тисячі метрів.
Завдання виконуються, як правило, над водою, в воді. Десантники, які десантуються з літального апарату, мають приземлитися точно біля тих, хто терпить лихо, а не на них.
Всі десантуються точно в позначене місце. А ці літаки обійшли ворожу П П О і розбомбили аеродром противника. Американський пілот Роберт Джонс з цікавістю спостерігає за польотами своїх колег. Каже, наші авіатори – аси у своїй справі.
There are some advantages the United States has when it comes to the number of hours that they fly.
Звичайно, у США ми маємо більше годин нальотів, є різниця у забезпеченні, але я бачу віддачу, яку показують українські льотчики, професіоналізм, серйозне ставлення до роботи, і це є прикладом.
It gives us some experience. But from what I see from the Ukrainian aviators, they're very professional. They take their job very seriously. They have a lot of national pride.
Гідне забезпечення наші авіатори почали отримувати в останні два роки. Завдяки цьому вдалося підготувати чимало молодих льотчиків та відпрацювати всі продемонстровані сьогодні маневри.
Літуни показали нам дуже е, добрі практичні навички. Тому думаю, що авіаційний компонент готов на оценку не нижче, ніж добре.
Yeah, the, this training's going very well. Uh, you've seen all the assets that we are have available to us being used, and there's a lot of good cooperation between.
Тут задіяні майже всі засоби авіації, добра взаємодія між всім особовим складом. Вони впоралися з задачами.
Наступного тижня морські льотчики братимуть участь вже в активній фазі багатонаціональних навчань «Сі бриз» в акваторії Чорного моря. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.
І в мережі нині з'явилось відео з камер спостереження, які встановлені були на будинку, де мешкав Павло Шеремет. Камера нібито зафіксувала момент замінування автомобіля журналіста. На кадрах двоє ймовірних підозрюваних – чоловік та жінка. Спочатку до машини підходить чоловік, далі він зустрічається з жінкою, обоє про щось говорять. Згодом саме жінка рушає до автівки та доволі тривалий час щось біля неї робить. Ймовірно, це міг бути саме момент закладання вибухового пристрою.
Офіційно правоохоронці це відео дотепер не коментували, лише кажуть, що аналізують усі наявні відеоматеріали, у тому числі ті, що недоступні ЗМІ. Генпрокурор Юрій Луценко підтвердив, вбивця був не сам, злочин, скоріш за все, планувала та скоїла група осіб. Втім, чи йдеться саме про чоловіка та жінку з цього відео, генпрокурор не уточнив. Це все на сьогодні. Спецкор знову в ефірі буде на самому початку нового тижня. Без вихідних натомість тримають оборону на передовій українські воїни. Не забуваймо про це. Дякую, що довіряєте, і до зустрічі.